Вітаю! Сьогодні ми з вами розберемося, як перетворити щоденний рутинний пошук в інтернеті на справжнє мистецтво. На такий собі потужний інструмент, що реально заощадить час і допоможе знайти саме те, що потрібно.
Думаю, кожному знайома ця ситуація. Вводиш щось у пошук, а у відповідь отримуєш буквально мільйони посилань, більшість з яких зовсім не те, що шукалося. Правда ж?
От, наприклад, рецепти тортів і понад 25 мільйонів результатів. Саме з таким інформаційним перевантаженням ми сьогодні й будемо боротися. Давайте перетворимо цей хаос на чіткість і точність.
Отже, наш шлях до майстерності пошуку пролягатиме через 5 основних етапів. Почнемо з азів, потім навчимося створювати ідеальні запити, освоїмо кілька простих трюків, зануримося у розширений пошук і наостанок відкриємо кілька несподіваних можливостей звичайного пошукового рядка.
Ну що ж, почнімо. І для початку розберемося з тим, що є фундаментом, основою будь-якого пошуку.
В основі всього лежить запит. Звучить трохи науково, але насправді це просто ті слова, які ми вводимо в пошук. І чим краще ці слова відображають суть того, що нам потрібно, тим кращим буде результат.
Гаразд, що таке запит, зрозуміло. А тепер найцікавіше, як його правильно скласти. Повірте, тут немає жодної магії, лише 6 простих правил, які варто взяти на озброєння.
Отже, давайте швиденько пробіжимося по цих правилах. По-перше, одне слово – це майже завжди погана ідея. Краще кілька. Далі, синоніми. Вони допомагають розширити пошук. Правопис, ну, тут все зрозуміло, без коментарів. Не варто кричати на пошуковик великими літерами. Використовуйте початкову форму слів, тобто називний відмінок. І найголовніше, будьте конкретними. Якісний запит – це ключ до якісних результатів.
А тепер переходимо до практики. Ось кілька простих, але неймовірно потужних прийомів, які дають пошуковій системі дуже чіткі вказівки. Погляньте, яка магія ховається у звичайних лапках. Коли ми беремо фразу в лапки, пошуковик шукає саме такий порядок слів. Це кардинально змінює справу і відсіює все зайве.
Ще один крутий трюк – це дві крапки між числами. Це миттєво задає потрібний діапазон. І неважливо, що це – ціни, роки, будь-які інші виміри. Дуже зручно.
А ось це просто знахідка. Щоб не нишпорити по всьому сайту вручну, можна використати оператор «сайт». Він ніби каже пошуковику: так, шукай інформацію, але тільки в межах ось цього домену. Це неймовірно економить час.
Гаразд, піднімаємо ставки, давайте подивимося, як можна стати справжнім профі, використовуючи вже розширені методи пошуку. Це рівень для справжніх майстрів. Отже, логічні оператори. І знайде сторінки, де є абсолютно всі вказані слова. Або, навпаки, знайде сторінки, де є хоча б одне з них. А оператор «ні» – це наш фільтр, він допомагає виключити з результатів все непотрібне. По суті, це дає нам майже хірургічний контроль над пошуком.
І хоча оператори – це дуже круто, не обов'язково тримати їх усі в голові. У більшості пошукових систем є така трохи прихована сторінка розширеного пошуку. Вона робить усе те ж саме, але у зручному візуальному інтерфейсі.
І ось що вона пропонує. Це проста форма, де можна галочками і полями вказати всі ті складні правила, які ми щойно обговорювали. Не потрібно запам'ятовувати синтаксис. Просто клікаємо і отримуємо результат.
А тепер наш фінальний рівень. Давайте з'ясуємо, що пошуковий рядок – це не просто місце для слів. Насправді, це набагато-набагато більше. Для початку про спосіб введення. Голосовий пошук набирає обертів, і не дивно, особливо серед молоді. Чому? Бо це швидко, зручно і не треба нічого друкувати.
Тільки вдумайтеся, промовити запит голосом майже в 4 рази швидше, ніж набрати його на клавіатурі. Це ж колосальна економія часу.
Але й це ще не все. Пошук не обмежується текстом. Можна взяти будь-яку картинку, завантажити її і знайти, звідки вона, хто на ній, або просто знайти схожі зображення.
Отже, ключова думка тут така. Пошуковий рядок – це не просто поле для запитів. Це справжній мультитул. Він може бути і калькулятором, і конвертером, і словником одночасно. І ось кілька швидких прикладів. Треба щось порахувати? Просто вводять приклад. Потрібне визначення слова? Пишемо define. Конвертувати валюту – легко, або навіть знайти файли конкретного типу, наприклад, PDF, за допомогою оператора filetype, І все це прямо в рядку пошуку.
Що ж, давайте підсумуємо. Щоб стати профі в пошуку, треба бути конкретним, не боятися використовувати прості, але дієві оператори і пам'ятати, що пошуковий рядок – це такий собі швейцарський ніж для роботи з інформацією. Тож варто експериментувати.
Тепер в арсеналі є цілий набір нових інструментів. І залишається одне питання. Який із цих прийомів стане в пригоді найближчим часом? Спробувати варто всі.